Ми продовжуємо вивчати хімію, і сьогодні ми почнемо з найпростішої органічної речовини, яка відноситься до класу вуглеводнів, і ця речовина називається метан. Гра так чи ні, це я пропоную вам виконати на домашнє завдання як повторення уже вивченого минулого уроку. Випишете у зошит тільки порядок питання і відповідь так чи ні. Отже, сьогодні на уроці нам потрібно з'ясувати, які органічні речовини називають вуглеводнями, зрозуміти просторову будову молекули метану, дізнатися фізичні властивості метану та його поширеність у природі. Запишемо визначення. Вуглеводні – це речовини складу С Х H Y. Запам'ятаємо, будь ласка, у склад вуглеводнів входять тільки два хімічні елементи – карбон і гідроген. І так як раніше карбон був вуглець, а гідроген був водень, то так і склалася назва вуглеводні. Ми вже з вами частково говорили про класифікацію органічних речовин. Зараз ми зупинимося більше на класифікації саме вуглеводнів, тобто тих речовин, які складаються тільки з карбону і з гідрогену. Найпростіший і перший клас сполук, який ми з вами будемо вчити, це є насичені вуглеводні. Вони бувають двох видів – ациклічні, тобто з прямим ланцюгом, і циклічні, тобто з ланцюгом, закритим у кільце, так би мовити. Ненасичені вуглеводні, у свою чергу, діляться на декілька різних підгруп. Етиленові – це ті, які мають один подвійний зв'язок. Дієнові, які мають два подвійні зв'язки. Ацетиленові мають один потрійний зв'язок. Також є особливий клас ненасичених вуглеводнів, це є ароматичні вуглеводні, у яких карбонові ланцюги закриті у кільце і мають кратні зв'язки. Отже, метан. Його формула С H чотири. Це є найпростіший насичений вуглеводень. Як ми вже говорили на минулому уроці, валентність карбону у всіх органічних сполуках є рівна чотири. І саме тому найпростіший вуглеводень має формулу С H чотири. У цій сполуці карбон чотиривалентний і гідроген, як звичайно, одновалентний. Метан – це є головний компонент природного газу. Також він входить до складу болотного та шахтного газу. Як же ж утворюється молекула метану? Як я вже говорила, карбон у молекулі метану є чотиривалентний. Значить, утворюються такі зв'язки з чотирма атомами гідрогену. Причому ця молекула є розміщена не на площині, а вона є розміщена у просторі. Вона є у формі тетраедра. Ну, можливо, хтось мав такі іграшки, пірамідки, щоб складати. Оце є ось така пірамідка.
Запам'ятаємо і запишемо кут між орбіталями електронів атома карбону сто дев'ять приблизно градусів. Підсумки. Молекулярна формула метану С H чотири. Електронна формула метану показує крапочками електрони, тобто в карбону є чотири неспарені електрони, відповідно в кожного гідрогену є також по одному електрону, і утворюються ось такі одинарні зв'язки з двох електронів тут, тут, тут і тут. І структурна формула, де кожну пару електронів ми замінюємо однією рисочкою і малюємо ось таким чином. Структурна формула відображає послідовність з'єднання атомів у молекулі, але не відображає їх розміщення в просторі. Тобто це є просто схема. Реальну будову розміщення атомів у тривимірному просторі передають кулестержневі або масштабні моделі молекули. Розглянете в себе в підручнику на сторінці сто тридцять дев'ять малюнки двадцять три А Б В там є, подивитися, як воно виглядає. І на домашнє завдання пропоную вам з пластиліну і зубочисток виготовити таку кулестержневу модель метану. Фізичні властивості метану і поширеність у природі. Це є у вашому підручнику, сторінка сто сорок сто сорок один. Будь ласка, законспектуйте матеріал, і зараз тут також він є, дублюється на слайді. Поширення метану в природі. Він входить до складу природного газу до дев'яноста дев'яти відсотків. Є важливим компонентом супутнього нафтового газу. До природного газу в момент видобутку додають спеціальні речовини із запахом тухлого м'яса. Це для того, щоб можна було виявити витік метану, у якого запаху немає. От тому часто ви чули вираз «пахне газом», це не газом метаном пахне, це пахне саме тими речовинами, які спеціально додають до метану, щоб було чути, коли відбувається його витік, ну там з балона чи коли ми маємо природні постачання газу. Як я вже говорила, багато метану є в складі копального газу, міститься у шахтах, і тому його називають рудничним або шахтним газом. І саме він часто спричиняє вибухи, на жаль. Метан також утворюється внаслідок анаеробного бродіння рослинних решток у болотах, тому його називають болотний газ. Якщо літом у дуже суху погоду, яка триває довгий час, вийти до болота і запалити повітря над болотом, то можна побачити, як воно горить, тому що з болота виділяється цей газ метан, болотний газ, і коли його підпалити, він горить таким голубуватим полум'ям. Трапляється метан і у Всесвіті. Його виявлено у атмосфері планет Юпітера, Сатурна, Урану і Нептуну.
Величезні озера рідкого метану є на поверхні Титану, найбільшого з природних супутників Сатурна. Чому рідкого? Тому що там дуже холодно і він переходить у рідкий стан. В Україні запаси метану у вигляді природного газу оцінюють приблизно в півтора трильйона метрів кубічних. Це є двадцять восьме місце серед усіх країн світу. І наведено найбільші родовища: Дніпровсько-Донецький нафтогазоносний регіон, Передкарпатське родовище, рівнинна частина Кримського півострова, Чорноморський, Азовський шельфи. Ну, як ви розумієте, з часу війни, на жаль, з тими родовищами у нас трохи проблеми, як і з усім іншим. Тут вам пропоную на розв'язок задачі, три задачі, наведені ось тут. Розв'язки цих задач я вам представила, будь ласка, перепишіть їх у зошит. Тобто це є перша задача, друга задача і третя задача. Перепишете їх у зошит. І на домашнє завдання опрацюєте двадцять третій параграф, законспектуєте, виконаєте завдання двісті шістдесят вісім на сто сорок другій сторінці. Знайдіть цікаві факти про метан, підготуйте і здайте. І виготовте із пластиліну і зубочисток модель молекули метану.